Христос Воскрес! Сьогодні у моєї дорогої тітоньки Лариси день народження, двадцяте травня. Стукає до хати, будемо її вітати і поздоровляти. Много літа бажати, тітонько Ларисо! Тітонько!
Заходьте до хати.
Е, Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
До хати не будемо йти, бо там темно. Одним словом. Хай квітне не в'яне із роками доля, хай довгих літ зозуля накує, а Господь дає сили, здоров'я, мирного неба, щоб діточки ваші були здорові, то вам.
Дуже дякую, тіточці.
І, і тако, здоров'я, міцного, міцного. Радості від дітей, від онуків і мирного неба. А я дякую тітоньці і Богові за тітоньку, що вона нам так допомагає, вона так підтримує. Вона нас, ми її. Такий маленький кошечок. Ще в Карпати, тітонько, поїдемо. А грубі гроші я не буду показувати, що я даю, бо будуть завідували всі. Одним словом, щастя, здоров'я, добра, многая благая літа. Найкраща тітонька в світі. Напишіть їй два слова привітання, побажання, бо всій світ її вже знає. Тітонько, ховайте, бо щоб не дуже розглядалися той кошик.
Дуже дякую. Дякую.
Трошки тако вам сюди йдемо на каву, на триста грам чаю.
Пішли до хати.
Хватить знімати, бо люди будуть завідували. Я горівки не п'ю, бо то тільки сім годин ранку. Але капучино якогось вип'ю. Будьте здоровенькі, ті- тьоті вітання напишіть. І благословенного дня з Богом!